Друга Хронік, 22 розділ. А мешканці Єрусалиму настановили царем замість нього Ахазію, його найменшого сина, бо всіх перших позабивала та ватага, що приходила з арабами на табір. І зацарював Ахазія, син Єгорама, Юдиного царя. Ахазія був віку 42 літ, коли зацарював. І царював він в Єрусалимі один рік. А ім'я його матері Аталія, дочка Омрієва. Також він ходив дорогою Ахавового дому, бо його мати була йому дорадниця, щоб чинити беззаконня. І чинив він зло в Господніх очах, як Ахавів дім, бо вони були йому дорадниками по смерті його батька, на погибіль йому. Також за їхньою порадою він ходив, і пішов він з Єгороамом, сином Ахава, Ізраїлевого царя, на війну на Хазаїла, сирійського царя, в Гілеадський Рамот, і побили сиріян Йорама. І вернувся він лікуватися в Ізраїлі від тих ран, що завдали йому в Рамі, як він воював із Хазаїлом, сирійським царем. А Азарія, Єгораїв син, цар Юдин, зійшов побачити Єгороама, Ахавового сина, в Ізраїлі, бо він був слабий. І від Бога було на погибіль Ахазії, щоб прийти до Єгороама. Бо як прийшов, вийшов з Єгороамом на Єгу, сина Нішмі, що Господь помазав його вигубити Ахазів дім. І сталося, коли Єгу чинив суд над Ахавовим домом, то знайшов від Юдиних зверхників та синів Ахазієвих братів, що служили Ахазієві, і позабивав їх. І відшукав він Ахазію, і схопили його, і він ховався в Самарії. І привели його до Єгу, та й забили його, і поховали його, бо сказали, він син Йосафата, що всім серцем своїм звертався до Господа. І не було в домі Ахазії нікого, хто мав би силу царювати. А коли Аталія, мати Ахазії, побачила, що помер її син, то встала й вигубила все цареве насіння Юдиного дому. А Єгосават, дочка царя, взяла Йоаша, сина Ахазії, та й викрала його з-поміж вбиваних царських синів, і дала його та няньку його до спальної кімнати. І сховала його Єгосават, дочка царя Єгорама, жінка священника Єгояди, бо вона була сестра Ахазії перед Аталією, і та не забила його. І він був з ними в Божому домі, ховаючись 6 років, а Аталія царювала над краєм.